На сьогоднішній день комплектування Збройних сил України здійснюється за змішаним принципом, як призовом громадян України на строкову військову службу, так і прийняттям на військову службу за контрактом. Про особливості осіннього призову дві тисячі тринадцять і роботу військкомату Севастопольського гарнізону далі у репортажі Алли Харівської.
Іде черговий осінній призов до українського війська. Протягом жовтня-листопада поточного року військовими комісаріатами України буде призвано та направлено до військ майже одинадцять тисяч осіб. З них до Збройних сил України п'ять тисяч, внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України чотири тисячі вісімсот, Державної спеціальної служби транспорту тисячу. Цієї осені ми повинні поставити у стрій всього шістдесят п'ять призовників. Однак у Військово-морські сили України на строкову службу військовослужбовці набиратися не будуть, зазначив військовий комісар міста Севастополя Артур Безпалий.
На сегодняшний день вот у меня по призывникам, которые пойдут на срочную военную службу, плановое задание э, это шестьдесят пять человек. Из них девятнадцать, да, девятнадцать человек мы будем отправлять это в сухопутные войска, десять человек э, мы будем отправлять в войска центрального подчинения, десять человек это э, воздушные силы и девятнадцать человек это внутренние войска. На срочную службу в военно-морские силы Украины мы весной не набирали, и сейчас у нас нет планового задания. Военно-морские силы полностью перешли на э, призыв на контрактной основе.
Нинішній осінній призов можна вважати ажіотажним, адже багато хлопців, які планують у подальшому зв'язати своє життя з військово-морськими силами, бажають потрапити на контрактну службу.
На сегодняшний день э, военно-морские силы укомплектованы, ну, нашего гарнизона укомплектованы процентов восемьдесят пять девяносто контрактными, э, контрактниками. Ребята с удовольствием идут на контрактную службу в связи с повышением денежного довольствия, которое э, в этом году произошло. Вот. Неохотно идут они, естественно, на срочную военную службу, потому что контрактник получает намного больше, чем солдат срочной службы. На сегодняшний день, как говорится, ну, очень много, очень много. Стоит у меня очередь. Стоит очередь в военном комиссариате ребят для того, чтобы мы их призвали на контракт. Мы выполняем, мы плановое задание по военно-морским силам выполняем на двести пятьдесят процентов. Это я сейчас на сегодняшний день говорю, да, по Севастопольскому гарнизону.
Наразі збірний пункт військового комісаріату Севастополя укомплектований фахівцями медичних комісій, які проводять з першого жовтня медичний огляд юнаків. Головним завданням цієї роботи є якісний відбір майбутніх захисників вітчизни.
Ми маємо дещо, ну, якісь труднощі у відборі кандидатів для проходження строкової військової служби. Практично усі юнаки бажають служити за контрактом, А бажаючих служити на строковій військової служби взагалі не так багато. Це, як правило, люди, яким ця служба потрібна для дальнішого життя. Усі призовники, які приходять до нас на медичну комісію, з'являються сюди попередньо обстеженими. Вони здають загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, проходять флюорографію, ну, общеклінічні, так скажемо, дослідження і приходять сюди з амбулаторною картою, яка вивчається лікарями-спеціалістами медичної комісії. І залежно від того, яка патологія була виявлена у дитини до проходження медичної комісії, або, або під час проходження медичної комісії, якщо це можливо, ми встановлюємо діагноз саме тут, на призовній комісії. Якщо ми маємо трудності з цим, то призовник направляється на додаткове обстеження в одну із лікувально-профілактичних закладів або міста, або області, або Автономної Республіки Крим, Сімферополь.
Нині, якщо хто не хоче служити у війську, пише відповідну заяву і може не йти до армії. Втім, переважна більшість проситься на службу. Здебільшого хочуть потрапити у військово-морські сили, деякі мріють стати десантниками, втім також на контрактній службі.
Решил сейчас вот пройти военкомат, потому что я считаю, что как бы долг каждого мужчины вообще как бы служить в армии, защищать свою родину, детей, женщин, то есть, ну, и тому подобное. Вот решил пройти военкомат, и если у меня все хорошо со здоровьем, я вот пойду на контрактную службу сейчас служить. Скорее всего, в десант, ну, более так хочется мне. Ну или скорее на флот.
Робота військкоматів та призовних комісій дуже вузенька стрічка у військовій структурі. Головне – виконати план призову на строкову, контрактну та службу резерву. Із завданням ми впоралися майже повністю, зазначив військовий комісар Севастопольського гарнізону Артур Безпалий.
На сегодняшний день у нас девяносто процентов призывных ресурсов на сегодняшний день прошли медицинскую комиссию, нашу медицинскую комиссию, медицинскую комиссию военного комиссариата Автономной Республики Крым, где определена степень годности их и э, годны ли эти мальчики <clears throat> для прохождения службы в вооруженных силах или негодны. То есть э, практически на сегодняшний день девяносто процентов планового задания мы выполнили, вот, и э, готовы уже со следующей недели отправлять наших ребят на срочную службу.